Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я продовжую старанно працювати задля вас, щоб доносити вам важливу інформативну інформацію. Як ви бачите, російські боти конкретно напали на мій канал, знищують його, забирають його з алгоритмів Ютуба і роблять дуже велику пакость. Але я не здаюся ніколи і не збираюся здаватися. Мій настрій є хороший, позитивний, і я працюю і рухаюсь тільки вперед. Але від вас попрошу, звісно, допомоги, тому що це наш канал. Поставте вподобайку, залишіть коментар та перевірте вашу підписку прямо зараз, тому що російські боти, ви подивіться на мої минулі відео, що вони виробляють і наскільки їм виходить на даний момент давити україномовний контент. Сьогодні ми зібралися, дорогі друзі, тут, тому що стало відомо вже, чому Трамп так хоче Канаду забрати, чому Трамп хоче перетворити Канаду в п'ятдесят перший штат. І це справді цікава інформація, про яку варто розповісти, підняти, провести аналіз та почитати ваші думки, ваші коментарі, що ви думаєте про цю всю ситуацію. В Білому домі буквально п'ять годин тому заявили знову, що Дональд Трамп не втікає від ідеї, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом. Хоча Дональд Трамп за останні три тижні мало що говорив про Канаду, він після розмови з Марком Карні трошки відійшов назад і чекає, що буде, які будуть вибори, і все залежить від того потенційно, хто виграє вибори в Канаді і як Трамп буде на це відповідати. Але те, що з Білого дому і адміністрація Трампа підтверджує та говорить, що Трамп не забирає свої думки про те, що Канада стала п'ятдесят першим штатом е, Сполучених Штатів Америки, це не може просто не лякати канадців і не може просто бути, знаєте, проігноровано повноцінно. Трамп хоче це зробити. Трамп має велику ідею, щоб забрати Гренланд-, Гренландію, забрати Канаду і створити цю мега велику країну, яка буде е, мати можливість дати відсіч Китаю, відсіч Росії. Бо зараз ситуація не є дуже добра для Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки і економіка просто помирає. Китай від цього виграє, і чим більше це буде тривати, чим більше буде ця давка і побільше партнерів будуть відходити від Сполучених Штатів Америки, то Китай потенційно може взяти світову арену та стати номером один. І Дональд Трамп зараз конкретно йому допомагає. Тому йому потрібна Канада. Тому йому потрібна Канада за те, щоб добратися до всіх цих ресурсів і великих ресурсів, які Канада має. Ці ресурси потрібні Трампу для того, щоб підняти економіку, щоб бути більш і мати більш можливість триматися, розвиватися і рухатися вперед, і мати контроль насамперед над цими ресурсами. І всі хочуть ресурси, всі борються за ці ресурси, всі хочуть більше сили, більше потужності, більше можливостей. Але самі канадці, мені здається, використали всі карти, які вони мали, щоб зіграти цю гру картів з Трампом. І Трамп цього точно не очікував. Розумієте, Трамп думав, так як Путін, про Україну, що українці просто впадуть, здадуться і все буде дуже просто, дуже легко. І тут так само він надіявся, що Канада нібито не дуже така патріотична країна, як він думав, і що це все буде дуже легко забрати, зробити моментально і на тому крапка. Але канадці повстали, канадці перестали подорожувати в Сполучені Штати Америки, тим зачіплювати маленькі бізнеси, забирати гроші з економіки Сполучених Штатів Америки, бойкотувати американську продукцію і таким чином добивати Америку теж зараз, як ніколи, коли Америка є найслабша. Також Трамп дуже має великі проблеми з кордоном і як кордон взагалі розмеж, межується зараз між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Є деяка там сіра така зона, яку Трамп вважає, що він хоче забрати для себе, Канада вважає, що це їхня територія. І від того є дуже такі, знаєте, конфліктні розмови, конфліктні ситуації, де Трамп взагалі сказав, що це просто якась лінія, яку хтось намалював колись, і що цієї лінії навіть не повинно бути, і що це повинна бути одна суцільна велика країна, і що канадці будуть дуже щасливими, та вони тільки виграють від того, що зможуть бути частиною Сполучених Штатів Америки, бо їхні податки будуть нижчими, ціни на нерухомість будуть нижчими, і, і буде набагато сильніший та кращий захист, звісно, від того, що Сполучені Штати Америки мають таку міцну та найсильнішу армію в світі. Найцікавіше це те, що з Трампом неможливо нічого передбачити. І з Трампом неможливо нічого знати, наприклад, і бути впевненим, навіть якщо він скаже, що він Канаду не буде чіпати, чи буде чіпати, ніхто не може вірити йому, тому що він є непередбачуваний і він зараз, як ніколи, міняє свою думку в той самий день чи наступний день. І це створює світову паніку на фондовому ринку. Фондовий ринок в Америці падає, долар американський падає, компанія Tesla падає, Ілона Маска імідж впав, Трампа імідж впав. Розумієте? Ну, Америка зараз не переживає найкращі та найсильніші часи, це точно. І багато американців знепокоєні, переживають. І їм справді не цікава Канада. Вони не хочуть, щоб Канаду забирали, вони не хочуть, щоб нічого з Канадою мати. Ну, Трамп далі продовжує оце, знаєте, таке хамство, де він ображає суверенітет країни, де він ображає суверенітет партнера, друга, близького друга, який завжди був з американцями, продовжує бути з американцями і ніколи не створював якісь проблеми великі на великих масштабах, а навпаки, ці дві прекрасні країни жили дуже дружньо та майже відчували себе як вдома, незважаючи в якій країні хто був в який момент. І що робить це все найбільш страшнішим, це те, що Трамп, на Трампа зараз є дуже величезний тиск. Величезний тиск за те, що війна в Україні продовжується і йому не виходить її закінчити і завершити. Величезний тиск в самій країні, тиск про сторони Китаю, що Трамп думав, що він побавиться з цими тарифами, а Китай почав повноцінну торгівельну війну і йти в цю війну в сторону Америки, що тільки добиває Америку. І зараз Трампу треба щось, якийсь хід, якийсь щось важливе, щось неймовірне, що потенційно або йому його підніме до гори, або вже до кінця його доб'є. І Канада може бути одна з тих варіантів, так само як і Гренландія, на яку він дуже сильно дивиться, і ніхто не знає, коли це прийде, і всі сидять тихо, тихенько і тільки надіються, що це все обійдеться людям. Ситуація на світовій арені не є найкраща. Канада зараз конкретно переживає за те, щоб не втрачати кваліфікованих спеціалістів, бо ці кваліфіковані спеціалісти, як доктори, адвокати, вони потрібні Канаді, вони потрібні для того, щоб Канада могла будувати свою економіку, зміцнювати свою економіку і почати бути незалежною від Сполучених Штатів Америки, бо завжди вона була і ніколи не думала, що треба буде щось за своє переживати. Але так все помінялося зараз, що Канада і канадці повинні просто робити те, щоб вижити, щоб витримати і щоб зберегти насамперед найцінніше та найголовніше, що в них є, це їхню країну. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.